Доброго дня. Е, Напевно, всі вже знають, що продовжено воєнний стан на території України, і наразі він триватиме до п'ятої тридцять ранку чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Що це значить з точки зору організації регулювання трудових відносин? Це означає, що всі норми закону двадцять один тридцять шість продовжують діяти. Е, Цей закон регулює саме трудові відносини в умовах воєнного стану. Хочу коротко нагадати основні норми цього закону. По-перше, роботодавець і працівник можуть домовитись про форму укладення трудового договору, тобто він може бути або в письмовій, або в усній формі. Роботодавець, якщо в нього є така необхідність, може укладати з працівниками строкові трудові договори, наприклад, на період тимчасової відсутності іншого працівника. Про зміну істотних умов праці, форму оплати праці, розмір, графік роботи, скорочений, повний, неповний робочий день, найменування посади тощо роботодавець не зобов'язаний зараз повідомляти за два місяці, як це було до введення воєнного стану. Важливо це зробити до початку введення цих змін. Тобто навіть якщо сьогодні повідомили, завтра ви вже можете ці зміни істотних умов праці застосовувати. Якщо ваше підприємство знаходиться в зоні ведення бойових дій, працівник може за своєю ініціативою звільнитись без вимоги повідомити роботодавця за два тижні про майбутнє звільнення. Тобто роботодавець зобов'язаний задовольнити заяву і звільнити працівника тієї дати, яка зазначена в заяві. Також закон двадцять один тридцять шість дозволяє збільшення норми робочого часу за тиждень до шістдесяти годин на тиждень для працівників, які задіяні на підприємствах критичної інфраструктури. Далі, в умовах воєнного стану святкові дні не є вихідними, святкові дні, що припадають на вихідні дні, не переносяться на наступний найближчий будній день, і норма робочого часу не скорочується на одну годину напередодні святкового. Таким чином, у нас не буде вихідними днями двадцять п'яте грудня, новорічні свята. Але роботодавці за власним бажанням можуть встановити ці дні днями відпочинку для працівників свого підприємства. При цьому оплата праці буде як за повну норму, а норма робочого часу буде скорочена відповідно за мінусом цих, цього святкового вихідного дня, дня якого встановив роботодавець. Також дозволяється встановити між за угодою роботодавця і працівника альтернативні способи обміну інформацією, повідомленнями, але бажано, щоб була якась заява працівника або пропозиція від роботодавця обмінюватись повідомленнями за допомогою месенджера, там, Telegram, Viber, який встановлений на такий-то там номер працівника. І тоді всі ці повідомлення і ознайомлення працівника з наказами ви можете вважати в нормах законодавства і, в принципі, навіть дистанційним способом звільняти працівника.
На період дії воєнного стану роботодавець звільняється від відповідальності за порушення строків виплати заробітної плати, але він повинен, повинен довести, що це відбулося в зв'язку з воєнним станом, да, якимись певними активними воєнними діями, які не, не дозволили йому це своєчасно зробити. Тривалість щорічної відпустки основної за робочий рік може бути скорочена до двадцяти чотирьох календарних днів за ініціативою, бажанням роботодавця, але якщо є можливість надавати повної тривалості відпустку, то він, він має таке право робити. Працівникам критичної інфраструктури взагалі можуть відмовити в наданні будь-якої відпустки, в тому числі без збереження заробітної плати на період дії воєнного стану. Якщо є угода сторін між працівником і роботодавцем, відпустка без збереження заробітної плати може тривати до моменту закінчення воєнного стану без обмеження п'ятнадцятьма календарними днями, як це зазначається в Кодексі законів про працю. Але наголошую, що повинна бути угода між роботодавцем і працівником. І за ці дні відпустки без збереження йде стаж для нарахування щорічних основних відпусток для працівників, що не дуже подобається більшості роботодавців. Також ви все ще можете скористатися можливістю отримати відпустку без збереження заробітної плати без угоди з роботодавцем, якщо ви є внутрішньо переміщеною особою або знаходитесь за кордоном, маєте відповідне підтвердження цього, і можете взяти відпустку дев'яносто календарних днів на весь період дії воєнного стану. Тобто, якщо ви вже її отримали, більше ви її отримати не можете і потрібно домовлятись про інші способи, яким чином оформити вашу відсутність на робочому місці, якщо ви не плануєте повертатись поки що. Домовлятися з роботодавцями, є варіанти, які я раніше в попередніх відео розповідала. Далі, можливо, далі припинення, призупинення трудових договорів. Це не є звільнення і не є продовження, і не є простій, це щось таке середнє, тобто можливо призупинення, але необхідно дотримуватись норми статті тринадцятої закону двадцять один тридцять шість. Яка саме вимога, я розповідала раніше, якщо є така потреба, пишіть, я повторю. І наостанок, в період дії воєнного стану дозволені перевірки держпраці, але якщо роботодавець своєчасно виконає всі вимоги припису, то штрафні санкції, які регулюються двісті шістдесят п'ятою статтею Кодексу законів про працю, застосовуватись не будуть. Тому, навіть якщо до вас прийшли, не переживайте, виконайте всі вимоги припису і не буде ніяких наслідків фінансових для вас. Будуть питання, пишіть, бережіть себе.